Петиція про декриміналізацію статті триста першої Кримінального кодексу України, а саме дозволити жінкам робити фото своїх принад і не мати за це жодної відповідальності, а тим більше кримінальної, набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Це означає, що найближчим часом має бути змінено законодавство щодо притягнення до відповідальності українських жінок, якщо вони зробили красиву фотографію в стилі ню і комусь її відправили. Я особисто вважаю, що в принципі це непогано. Треба лише частково декриміналізувати статтю триста першу, а не в повному обсязі, тому що є деякі речі, які точно зараз не треба декриміналізовувати. Ну, а саме виготовлення якихось фільмів тощо. А от з фотографіями, в принципі, ем, все нормально, чому ні. Головне, щоб вони не порушували загально прийняті в світі норми моралі. Ну, без тварин там всяких.